Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго дня, ми з України. І в нас таке запитання. Ви знаєте, ходять чутки, це ви мені пишете, це ви мені кажете, що поребрічні готують з Білорусі, тобто з Білорусі, напасти на Рівенську, захопити. Їм мало Запорізької, вони ще Рівенську хочуть. Тобто, щоб Україну відключити від, як це називається, від електромережі. Нашу, чи захоплять вони захопити, тобто пішки. Давайте подивимося спочатку пішки, чи вони хочуть захопити цю Рівенську атомну електростанцію. Ну, ідея така є. Але ви бачите, тут тормозиться все. Якось була така домовленість. Була така домовленість. Домовленість була, були плани, готувалися навіть. Але тут, знаєте, є такий вираз. Стабільно вони хотіли. Є такий вираз за срок годності пройшов. Ось у мене таке прийшло, що прийшов срок годності. Ця карта показує. Тобто час пройшов і вже немає такої можливості. Я можу, в принципі, здогадатися, чому ні. Тому що наші там вже зайняли позиції, наші там бережуть наші кордони, тобто Білорусія захищається. Давайте ще подивимося зі сторони Білорусі, тому що ми давненько не дивилися, яка там, що там, яка там обстановка. Давайте подивимося інакше. Тобто не можуть. Срок годності пройшов, час пройшов, і вже, знаєте, після драки кулаками не машуть. Уже вони не мають тої змоги. Тепер подивимося поход з Білорусі, чи буде. Дивіться, вони не будуть обстрілювати Рівенську. Ну, в мене таке враження. Чомусь я не відчуваю, що вони будуть її обстрілювати. Я скажу чому. Тому що ви знаєте, що пригрозили і Штати, здається, що якщо що, то вони получать. Ось, тому не видумуйте, що буде ядерна катастрофа. Розумієте, вони теж не дураки. І так, дивимося, чи буде з Білорусі щось, заодно вже подивимося. Ну, що там робиться взагалі? Ну, в принципі, там спокійно, наскільки я бачу. Да. Якесь розчарування. Розчарування. Тобто, ви знаєте, щось там з їхнім...
Ну, в принципі, бачите, готовність є, але яка? Плачевна. Нема там готовності конкретної. Немає. Це все, знаєте, з Білорусі нападати, це все, ну, казочки, ілюзії. Ілюзії, мої дорогенькі, нема. Не бачу. Ось так, щоб ви розуміли, не бачу. Там все, бачите, якось, ну, нема. Все, нема. Конкретно нема. Теж упущений момент, будемо так казати. Теж, можна сказати, упущений момент. Але, в принципі, ті, хто фантазують багато, це все фантазії, це все ілюзії, не буде. Я не бачу. Найближчим часом не буде. Ну, можливо, місяць-два не буде. Цього року не бачу. З Білорусі цього року нічого не бачу. Маю на увазі, не будуть вони штурмувати нас. Ось так, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю. Мирного дня, мирної ночі, хто коли дивиться. І разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.